Усім привіт! Дістався мені на ремонт ось такий досить цікавий бінокль. Ну, цікавий він тим, що у нього досить недешева ціна. Коштує сіє диво близько тисячі доларів США. Як бачимо по назві, називається він також досить цікаво Kowa Genesis. Даний бінокль є не китайська бутафорія, це оригінальний чистий японець з чудовою японською оптикою. Дисторсія по краям практично відсутня, картинка нейтральна, дуже чітка. Параметри даного бінокля десять на тридцять три, тобто збільшує він у десять разів і діаметр об'єктивів відповідно тридцять три міліметри. Всередині він має заповнення сухим азотом. Так, дійсно, він має заповнення азотом. На відміну від багатьох китайців, де надпис азотозаповнений, є, як правило, тільки надпис. Є також можливість регулювання висоти вихідних зіниць. Ось так це робиться. Це досить добре, тому що дозволяє підлаштовувати вихідний зрачок під будь-яку зорову дистанцію. У правій частині є ось такий повзунок, за допомогою якого здійснюється підлаштовка діоптрійної корекції зору. До речі, даний регулятор у багатьох випадках не завжди синхронізований із лівим діоптрійним положенням. І якщо це має місце, то це потрібно виправляти. Попав він до мене в руки з причини того, що він двоїть. Ну, не знаю, падав він чи не падав, але те, що в ньому є двоїння, це факт. Усувається двоїння в даному біноклі таким чином, що потрібно акуратно зняти резиновий кожух на будь-який із сторін, на обох не обов'язково це робити, але я раджу самостійно цього не робити, оскільки, ну, не маючи певного досвіду, ви можете легко просто пошкодити даний бінокль. Ну, резину краще знімати чимось дерев'яним або пластиковим. Ну, у мене була ось така пластикова лопатка, яка мені і знадобилась для того, щоб не залишити царапин на магнієвому корпусі. Тому що якщо це робити за допомогою ось такої металевої викрутки, то ви гарантовано залишите царапини на корпусі, а бінокль, як відомо, коштує близько тисячі доларів. Ну, процес ремонту я не засняв з тієї причини, що подібний девайс я ремонтую вперше. На цьому усе. Далі буде.